Так, всім привіт. Заїхав я на свої огороди. Рішив вам, в общем, показати, яка вона на городах. Оце отака вона. Посіяна СЗшкою. Ну тут разниця з полем десь, мабуть, неділі півтори, може дві. Отаке вона. В общем, ну хотів ще показати ось, о, що у нас робиться. Гриби, гляньте скільки. І це не то, що там один, два, ось. О. Все в грибах. Все. А розказують, що тільки на ноутілі є гриби і що на ноутілі земля віддихає. Да ніфіга. Якщо земля жирна, так вона жирна везде. Хоч ноутіл, хоч класика, хоч стриптіл, хоч що хочеш. Якщо положили удобрення, то будуть і гриби, буде і пшениця, все буде. В общем, ось очки, гляньте, які гриби. В общем, отаке відео для історії рішив я заснять. Так, всім пока.